Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні що в нас? Не будівництво. Я сьогодні на кухні. Трошки там готую їсти, бо завтра до нас хто? <laughs> Підписники в гості приїжджають. Підписники знайомі, так що трошки я готую та вийшла на город за баклажанами. Хочу зробити баклажани по-корейськи та нарву їх, якщо вони там є. Сьогодні бачила, продавали 50 гривень за кілограм. Хоча я думала, вони зараз дешевші, ну якби сезон. Можливо, кожен, хто як хоче, так ціну ставить. Так що ось такі справи у нас. Так, що тут є чи немає? Бур'яни, бачу, є, а баклажани є. Ой, і попадали вон. Треба... Мені взагалі кілограмчик треба, але я бачу, що вони такі, ну вже чи попеклися, чи що. Треба порвати. Ось один лежить. Ну чого, в цьому році... Так, бур'янчик. Нормально я баклажанів зібрала. То вони були так гарненько пішли. А зараз вони і квітують, але що ж уже, коли вони будуть уже пізненько якби. Хоча вони що, пізно в цьому році почали квітувати. Дуже пізно щось не показувались. О, перчик он почервонів, коротше. Треба щось буде робити. Тут ось цей перчик, це Богданчик жовтенький. Так, що ти тут попікся? Так. А жука немає, зовсім немає. Так. Ух ти, заліз прям, дивіться, в пляшку цю, що я від жука ставила. Ну, ця пляшка для розсади корисна, коли вони маленькі, тоді так, а зараз. А, комарі вже. Що я думаю, що, напевно, тут вистачить мені ось і це ще. Перчик в мене один там є, не буду рвати, бо туди треба перець солодкий. Що мені ще треба? Морквина. Перчик. Перчик, перчик, такий гарний, великий оцей перець. Я, в принципі, вже тут його обривала, бо де-не-де він один он висить. Треба буде щось з нього зробити. Ось який бур'яний перчик який. Ух ти! Ой, яке сухе. Виси, виси. Це стою, дивлюся, чорнобривці. Позавчора були такі живенькі, а це стоять уже сухі. Треба нарвати та зробити ще квасу на зиму.
Напевно, на літрів 10. Небагато, бо там трошки є. І нехай собі буде. Треба сітку вже збирати. Бачу, люди вже і гарбузи, і кукурудзу рвуть. Я щось ніяк не дійду. Ну, я думаю, оцей тиждень Макс там буде вдома, можливо, ми щось швиденько все будемо робити. Бо в нас і кукурудзи в цьому році небагато, але вона там два рядочка, там. Просто треба щось налаштувати. В цьому році я, знаєте, на городі не хазяйка взагалі. Раніше якось швиденько-швиденько, а зараз, знаєте, трошки зупинилася, а то вже казала, бігаєш ото, як отой віник, туди-сюди, туди-сюди. А буває, знаєте, ага, сіла, посиділа, полежала. Ну, це я не знаю, чи надовго за мною такого <laughs> ніколи не було. Завжди мені треба все швидко щось робити. А це щось, якийсь такий настрій. Все потихеньку. Та тут а що? Макс вийде, оце скосить, та і все. Ще мені треба капустинка невеличка, маленька. Дивлюсь, ця така є. Зараз подивлюсь, яка там може десь погана. Виріжу. Капуста. Ти капуста, я розсада. Що ти? І ти тут тріснула, треба вже вирізати. Ну така. Так, що я? Баклажанчиків назбирала, огірочки вон там, які не які, але трошки вистачить мені, знаєте, я хочу цей салат крабовий зробити. Такі якісь. І цей морква. Бо баклажани ж по-корейськи. Це ця каротель, наче така вона. Маленька, гарненька, вона мені подобається. Так що врожай той, що треба, зібрали, можна йти. А, комарики. Ну що, друзі, я вже на кухні відварила ось ці баклажани. Я навіть не важила вже, знаєте, скільки років роблю, то на око. Те, що новеньке, то, звісно, зважую, там, а це вже на око. Зараз треба їх почистити. Трошки я цей раз їх переварила. Ну нічого, вже які є. Коротше, що я хочу сказати, що мені ще трошки. Ще трошки і все. Я зробила корж, так сказати. Зараз розріжу його на дві частини і перемащу кремом. Робила крем-пломбір сметани, такий смачний він. Я дуже рідко його роблю, бо не знаю, чогось заварні це не часто роблю.
То смачненький вийшов. Оце це зараз зробити, перемазати. І що я ще захотіла? Холодець. Це я вчора залізла так в холодильник і побачила, що в мене є шматочки від ніжки. Ну, свиней же ж тримали. Це я залишала, колись залишала і не бачила. А це побачила та й думаю, угу, нехай воно йде туди, бо треба розморозити холодильники, ось буде холодильники, морозилки. Та прибирати там. Тож, холодець. Воно так швиденько. Але просто це ж трошки я ж і Фейсбук знімаю, то мені поки пиріг, поки крем, поки оці сині. Час воно забирає, так би вже в хаті було. Але поки що я поки тримаюся. Це я за Фейсбук кажу. Поки тримаюся, ще я <laughs> не здаюся. Прориваємося і туди. Шашлик м'ясо маринувала, то також знімала. Так що час воно забирає. Поки те, поки се. Але нічого, зараз раз, два. Я це вмикаю якийсь фільм чи що, чи просто таких самих, як я на Ютубі, і дивлюсь. Коментарі не пишу, бо ніколи. А дивитись дивлюсь. Тож поки буду чистити баклажанчики, а потім до вас вімкнусь. Так, а крем просто пісня. Він такий повітряний. А так проводиш ложкою, а він аж пощить. З'їжте мене, з'їжте. Отакий тортик вийшов. Не дуже я його прикрашала, але он так, щось зробила. Хочу сказати, що він смачний. Він простий, але він смачненький. Я вже раз 5 його готувала, може трошки більше. А ще робила колись кисломолочний сир туди, сметана, перебивала і оце додавала. І робила такий гарний прошарок всередині, щоб прям, ну, гарно було. То дуже був смачний. Я пам'ятаю, яке воно було. Добре. А тепер що? Заносимо в холодильник. Зараз треба його прикрити і заносити. Це вже у нас наступний день, і ось такий холодчик у мене вийшов. Це я вже занесла два судочки, а думаю, що ж я не показала, який в мене він є. Небагато тут, а трошечки, бо, так сказати, те, що знайшла, все кинула, бо треба ж звільняти. Але трошки, знаєте, оскому зіб'ємо. У нас сьогодні зранку прям так холодно. Сонечка щось не видно.
Якось так. Вон там кручений панич нападав. Треба замітати. Голуби он повсідалися і сидять. Так, ми тут вже кочегаримо. Я розпалила, бо Макс спав, він з роботи, а потім він встав, накидав. Дрова такі сухі, що вони просто моментально раз-два і все. Добрий день, Макс. Макс, бачите, футболку переодягнув. <laughs> Та це хто дивиться, той злає писав.
Це не від баби мені футболка досталась.
<laughs> А то від кого?
То від діда мого.
А то від діда. Ні, то він просто як працює, в нього є, як він каже, роба. І все, він, коли така брудна робота іншу, то вже як я заставлю. А так такий впертий. Да?
Да.
Сидіти ми будемо тут, ось за столом на вулиці. На сьогодні так якось не дуже тепло, але нормально. Футболки он просто вітерець. Стіл ми так і не пофарбували, нічого йому не зробили, бо нічого не встигається. Але головне, що він є, бо я думала, що в цьому році і не буде. А що тут? Тут я он підготувала цей. Ага, ото треба ховати. Підготувала цей. Посуд закрила, щоб мухи. І тут позакривала все, бо на вулиці мушка ще якась втопиться. Так мені подобається це полуничне мохіто. М'ятка відчувається, але м'яти я не багато додаю, бо хтось так багато прям гілячку цілу, мені тоді воно не таке. Але ж в кожного різні смаки. Тут у нас шашличок. Зараз будемо смажити. Це цей ошийок в домашньому кетчупі. Помідори щось я не захотіла відкривати, думаю, вже будемо взимку, бо дуже щось нам подобається оце в томатному соці, в помідорах. Тут там кетчуп стоїть, я вже розповідала, що у нас він не йде. Хоча, отак як на помідори, <laughs> треба закривати. Так що зараз будемо смажити. На картопля вариться, пахне, треба йти помішати. Що я хочу сказати, що мої кручені паничі, коли он така прохолодна погода, сонечко не яскраве, вони цілий день квітують. Ой, картопля біжить. Ми, в принципі, дуже так і не готувалися. Основний акцент на цей, на шашлик, ще рибка там є. Скумбрія я в духовці зробила, щоб не на мангалі, щоб швидше. Ось салат з цим, з крабами. Потім лаваш треба також на мангалі підсмажити з сиром і цим, хотіла сказати, петрушкою, та де ж ти, кропом. Щось закутала так, що не можу.
Так він мені подобається, так що підсмажимо ось такий лаваш. Ну що, друзі, у нас уже вечір. Я все-таки вирішила трошки познімати відео. А на вечір що? Я прихворіла. У нас Женя зараз хворіє, я вже розповідала, що походив пару днів в школу і добрий день. І до мене щось дібралось. А що? Дивіться, яка у нас тут смакота і краса. Просто, просто, просто неймовірний виноград. Я показувала і розповідала, що наш виноград померз. І нас ось пригостили виноградом. Хоча тут недалеко, на дачах за містом, але там є. І це добре, що є. У нас померз там пару гроночок, це променистий, наче так. Я не куштувала ще. Ну, якщо без кісточок, то так, о, треба виносити звідсіля, бо вже мушки завелися. Треба в холодильник зараз занести. Дивіться, яка гронка. Просто краса. Це вже тут бачу, хтось цей їв. Макс, напевно, щипав. Гарненький який виноградик. Тож велике дякуємо. Завтра Марина буде їсти. А який буде оцей? Цей люблю, якщо це він. Буду душу відводити, бо у нас там пару гроночок і він, можна сказати, то синій Надія Азос там є, а то інший, можна казати, що й немає. А ще ось, дивіться, що в мене є грибочки. Це не я збирала, а сусідка пригостила. Вона й мене кликала сьогодні по гриби, але ж у нас інші плани були. Але дуже-дуже хочеться, не знаю, треба після вихідних сходити на розвідку, бо на вихідних там, напевно, все витоптано. Можливо, і ні, бо грибочки тільки пішли, ще мало хто бачив. Хоча я в групі побачила, що додають зараз всі люди грибів, просто пішло багатенько. Так що зараз почищу. І ось така краса у нас є. Натюрморт прям. Я показувала тортик, що я робила. Я його вже, разів 5 чи 6 робила. Але цей раз мені не солодкий, але сподобалося всім іншим. <laughs> Крім мене, я себе завжди не дохвалюю, так сказати. Коржі не такі солодкі, як я хотіла, але смачний тортик вийшов. Ще від какао багато чого залежить, в мене тут воно простеньке, бо я мрію хотіла взяти, там пакетик 85 гривень, думаю, та ну, взяла інше какао. Це зараз перекладу на іншу мисочку меншу і заберу в холодильник. Але робити можна дуже все швидко, просто тут, якщо не забуду, напишу на відео коржі. Рецепт коржів.
Так що, напевно, все. Буду йти вже відпочивати. Кажу вам дякую за перегляд, за коментарі. За коментарі трошки я там не встигаю відповідати, але обов'язково повідповідаю. Трошки щось Маринка здала, нічого не встигає. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.